Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліта голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне? Тоді й я верба Золотобагряна стане. Коли ж сувора я зима покриє барві квіти, На гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.